На платформі у вчителя є можливість оформити ущільнення уроків. Для цього першочергово адміністратору необхідно налаштувати особливість закладу, така як планування розкладу викладачем. Ви, як викладач, можете звернутися до адміністратора вашого закладу, щоб уточнити, чи точно включена ця особливість. Після того, як перевірили або ж включили особливість, ви можете запланувати урок. Для цього нам необхідно перейти в простори, відкрити потрібний курс та перейти в розклад. В розкладі ми бачимо урок, який запланований адміністратором, і ми плануємо тему. До прикладу, ось цей урок. Коли ми запланували тему на урок, який вже був, ми натискаємо на плюсик і плануємо ще один урок вже з наступною темою. Важливо, щоб ми планували урок на цей же час. Виставляємо час, все зберігаємо. Тепер у нас заплановані два уроки одночасно, але з різними темами. В змісті ми побачимо, що вони заплановані на одну і ту ж саму дату, на один і той самий час. Якщо б ми завантажили журнал, то ми побачимо, що на лівій сторінці журналу це буде один урок з датою, другий з порожньою клітинкою, та з правої сторони в нас буде дві теми уроків. Виглядає це наступним чином. Ліва сторона журналу, колонка з датою, порожня клітинка, та права сторона журналу, уроки пронумеровані, стоять дата та дві теми уроків.